Звернутися до ТЦК без особистої явки. Таку можливість дає сервіс «Допомога Закарпаття». Це онлайн-ресурс, де зібрана актуальна інформація про можливі послуги на рівні області, де можна віддалено подати заявку на отримання допомоги при пораненні чи смерті військового, де можна подати звернення до органів влади чи знайти роботу. Крім того, окремий розділ відданий на послуги, які надають територіальні центри комплектування.
Яку би послугу не хотіла отримати людина, їй треба особисто звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. При цьому не завжди вони знають до кінця, що вони самі хочуть і які документи їм для цього необхідні. Що приводить до того, що людина просто приходить, її завертають, вона знову приходить, її знову завертають. Це все нерви, це все черги, це виливається в якийсь негатив потім в інтернеті і тому подібне. Цей сервіс, власне, створений для того, щоб от якраз деякі такі моменти можна було хоча б попередньо узгодити онлайн.
На жаль, не всі послуги можна отримати онлайн, адже значну частину оригіналів документів треба особисто принести в ТЦК. Однак через допомогу Закарпаття можна попередньо узгодити час прийому, відправити копії документів, щоб адміністратори перевірили, чи увесь пакет зібраний.
Адміністратор зв'язується з людиною і повідомляє їй результат, після чого вже людина спокійно знає, чи їй треба щось доробити, чи вона може брати вже оригінали своїх документів і спокійно йти до територіального центру комплектування. В тому числі попередньо узгодити, коли саме вона прийде, щоб таким чином також зменшувати навантаження на самі ТЦК та СП, в яких зараз у нас завдань насправді досить і досить багато. Так, це онлайн-ЦНАП. І ми в перспективі сподіваємося, що ця система розростеться і буде працювати по всій Україні, а можливо навіть і колись такий функціонал з'явиться уже безпосередньо в самій Дії. Чому би ні?
Наразі через сервіс «Допомога Закарпаття» можна подати документи для постановки та зняття з військового обліку, отримати відстрочку від призову та мобілізації, оформити соціальні виплати та різноманітні допомоги, дізнатися, як діяти у випадку загибелі чи полону військового, оформити контракт з військом чи подати документи до військових вишів. Цей перелік невичерпний і буде доповнюватись.